Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, співучі птахи. Доброго ранку, маленькі мурахи. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про комах. Комахи чи не найбільші загадкові істоти на нашій планеті. Їх мільярди на планеті. Вони бувають гарними, заворожуючими, надокучливими, кусючими. Але що ж ми насправді знаємо про комах? Ну що ж, розпочнемо. Будова комах: голова, два вусики, очі та рот, груди, чотири крила і шість ніг та черевце. Комахи можуть мати одну або дві пари крил. Бувають безкрилі комахи. Деякі комахи ховають тоненькі прозорі крила під тверді верхні крила. На голові комах розташовані очі та чутливі вусики. Комахи літають, стрибають, повзають, бігають і навіть ходять по воді. Де живуть комахи? У лісі, у воді, на луках, у ґрунті. Комахи бувають рослиноїдні, хижі та комахи-паразити, які живляться кров'ю людей та тварин. Є шкідливі комахи, які завдають шкоди врожаю, людям і тваринам. Це терміти, мухи, сарана. Головна роль комах – запилювання рослин, це бджоли. А ще комахами живляться птахи та інші тварини. Це дятел, мурахоїд. Сонечко. Ти, мабуть, добре знаєш цього маленького круглястого жучка. У нас його називають сонечком або божою корівкою, у країнах Західної Європи божою овечкою чи сонячним телятком, але обожнюють цю комашку як дорослі, так і діти. Його надкрилля червоні або жовті, з чорними або білими плямками, рідше чорні з червоними. Найпоширеніший вид – семикрапкове сонечко, у нього на червоних надкриллях сім чорних крапочок. А якщо до сонечка грубо доторкнутися, то воно підбере свої вусики й ніжки та й завмре. На зиму ці комашки ховаються у тріщинах дерев, під корою, в купах листя і впадають у сплячку. Сонечко пробуджується від зимового сну при температурі вісім-десять градусів тепла. Вигляд у сонечка найсмирніший, здавалося б, кого воно здатне образити, маленьке, смирне. А насправді ж це хижак і ненажера. Метелик – це символ душі, безсмертя, відродження і воскресіння, здатний до перевтілення і трансформації. Так як ця крилата небесна істота з'являється на світ, перевтілюючись з гидкої гусениці. Тривалість життя деяких метеликів усього декілька днів чи навіть декілька годин. Саме тому є види, які з'являються на світ без хоботка. Вони нічого не їдять і живуть запасами, що їх накопичили гусениці. Та незалежно від того, скільки годин, днів або місяців живе дорослий метелик, на цій стадії він повинен виконати своє головне завдання – залишити після себе потомство.
Метелики здатні бачити ультрафіолетове випромінювання, тож візерунки, що їх мають на своїх крилах, багато видів метеликів. Людське око розрізнити не в змозі, проте їх добре бачать інші метелики. Бджоли – істоти справді дивовижні. Ніякий інший живий організм не викликав до себе такої великої уваги людини, як бджола. Скільки про неї складено легенд, створено оповідань, написано віршів поетами різних часів та народів. Мед – незамінне джерело природних цукрів, що виготовляється бджолами. Мед додає нам життєвої сили, бо організм засвоює його без зусиль. Це за нас зробили бджілки-трудівниці, які назбирали цінного нектару, в якому енергія сонця і рослин, вклали свою енергію і життєву силу, виготовляючи мед. Мабуть, немає такої хвороби, при якій мед не був би корисним. Це універсальний продукт і ліки, тому він такий корисний і смачний. Бабка або стрекоза – це хижаки, які ловлять комах на льоту. Личинки бабок розвиваються в водоймах і ведуть хижий спосіб життя, нападають на рачків, пуголовків, мальків риб. Ось ми розглянули з вами декількох представників комах. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. Дякую вам за увагу та до нової зустрічі!